Так, друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз презентуємо нову позицію нового надходження. Код даної позиції сімсот один бриджі. Зустрічаються в достатній кількості фірмові моделі, бриджі, бриджі, лосіни, спортивні.
Бриджі лосіни спортивна. Оля, бриджі лосіни спортивна.
Код позиції сімсот один по три долари за кілограм. Adidas Original, Nike, Adidas, Reebok. Друзі, вашій увазі зараз презентований лот номер один, Champion, бриджі спортивні, лосіни під кодом позиції сімсот один. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка сімдесят п'ять доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Так, ще раз повторюємо. Зараз у нас новинка нового надходження, код даної позиції сімсот один. Бриджі спортивні, лосіни. Зустрічаються фірмові модельки Adidas, Adidas Original, Nike, Reebok, Columbia. Хто бажає, друзі, саме цей лот, цю позицію, можна робити замовлення і без відеоогляду. Для замовлення пишемо нам повідомлення на Viber за закріпленим номером. Повторюю, зараз у нас в ефірі нова позиція нового надходження, код позиції сімсот один. Бриджі спортивні, лосіни під кодом сімсот один. Якщо бажаєте саме цей лот, пишемо нам на Viber за закріпленим номером нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот двадцять п'ять сім тисяч. Зараз здійснюємо огляд та презентацію нової позиції цього сезону під кодом сімсот один. Бриджі спортивні, лосіни. Ціна за один кілограм три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, мішечок виходить сімдесят п'ять доларів. Присутні всі розміри, зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Nike, Adidas, Adidas Original, Reebok, Puma, Champion. Якщо вам сподобалась дана позиція бриджів спортивних, лосін, пишемо на Viber за закріпленим номером, і цей мішечок ваш. Ось іще Nike.
Зараз презентований перший лот, перша позиція, бриджі спортивні, лосіни під кодом сімсот один. В мішечку, друзі, приблизно сімсот десять одиничок. Ціна мішка сімдесят п'ять доларів, по три долари за кілограм. Кому сподобалась дана позиція, можете робити замовлення як із відеоогляду, також і без огляду. Позиція йде плюс-мінус одинакова. Сьогодні ми вже знімали для вас позицію бриджі лосіни. Це вже в нас друга позиція на сьогодні. Хто бажає саме цю позицію, бриджі спортивні, лосіни, робимо замовлення. Для замовлення пишемо повідомлення або телефонуємо. сімсот перший код, спортивні бриджі, лосіни. Всі розміри йдуть. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. В мішечку приблизно сімсот десять одиничок. Ціна за кілограм три долари, вага двадцять п'ять кілограмів. Мішечок виходить сімдесят п'ять доларів. Це все в нас один мішечок знімається повністю. Презентаційний огляд нової позиції бриджі спортивні лосіни під кодом сімсот один. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Номер вайбера у нас закріплений в прямому ефірі. Пишіть повідомлення відразу на Viber. Зараз знімається презентаційний мішечок нової позиції, бриджі спортивні, лосіни, в достатній кількості фірмових моделей відомих брендів Nike, Adidas, Adidas Original, Puma, Reebok, Champion, Pink. Хто бажає дану позицію, можна робити замовлення просто зараз. І для цього вам достатньо лише написати нам повідомлення на Viber за номером нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот двадцять п'ять сім тисяч. Нова позиція нового надходження. Сьогодні у нас презентація саме цієї позиції під кодом сімсот один.
Оренда сто четыреста один за пять четыреста молоко.
Хто бажає саме цей лот, можна забирати. Знімаємо лот повністю, показуємо для загального представлення позиції.
Ну, что-то не получается.
Тому вибираємо для себе, забираємо. Хороший лот, вигідна, доступна ціна. Мішечок виходить сімдесят п'ять доларів. Є Фірмові моделі відомих брендів. Замовлення у нас приймається не лише із відеоогляду, а й без огляду. В даному лоті достатня кількість фірмових моделей. Nike, Adidas, Adidas Original, Champion, Puma, Reebok. Присутні всі розміри. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Позиція йде з різного матеріалу. Зараз у нас презентаційний огляд. Замовлення далі також можна робити і без огляду. Подивилися цей огляд, позиція сподобалася і розпочинаємо. Пишемо нам повідомлення, тому що кількість товару обмежена, друзі, кількість товару обмежена. Їх отримали небагато, тому швидесенько розбираємо. Ціна мішечка сімдесят п'ять доларів. Мішечок іде двадцять п'ять кілограмів. В мішечку приблизно сімсот, ой, сімсот, сто десять одиничка.
Это что, новая позиция, да?
Так, це новесенька позичка, позичка, позиція в хорошому, хорошому стані.
Темный, да?
Геть темненький, темнесенький.
Почем? Почем мы продаем?
Продаємо ми їх по три долари за кілограм, це виходить сімдесят п'ять доларів за ось такий мішечок.
А единица сколько выходит?
Одиничку не рахували, сто десять одиничок в мішку.
А ну сколько на что один? Давай посчитаем. А ну дай мне какое-то посчитаем, сколько это новая позиция. Сколько мешок ты говоришь?
сімдесят п'ять доларів,
семьдесят пять умножаем тридцать девять и пять делить. Сколько единиц?
сто десять.
семьдесят пять на тридцать девять и пять делить. семьдесят пять на девять и пять. Делить. Короче, получается двадцать три сорок гривен. двадцать три гривны.
двадцять три гривні ось одні бриджики, лосіни. Тому швиденько, швидесенько забираємо, розбираємо, друзі. Ось все, ми зняли вам перший презентаційний лот. Чекаємо, чекаємо на ваші замовлення.